Обличчя ще трьох полеглих героїв. На Еспланаді пам'яті знову нові світлини. Віктор Сторожук, Ігор Кобилянський та Валерій Нехай загинули в боротьбі за незалежність України. двадцять другого січня жителі громади зібралися, аби вшанувати подвиг захисників. Серед них учні та учениці шкіл громади. Під час скорботного заходу розпочалася повітряна тривога.
Кожні воїни віддали за нас своє життя, за наш мир та спокій.
І ми маємо їх пам'ятати і вшановувати їхню пам'ять. Тому я також вважаю, що це важливо відвідувати такі заходи.
Почалася повітряна тривога, але ви не пішли. Ви так самі вирішили чи як?
Ми вирішили постояти та вшанувати пам'ять воїнів. Ми трохи постоїмо і підемо в підвал.
Віктор Сторожук загинув двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Наддніпрянське Херсонської області під час виконання бойового завдання. Служив у військах протиповітряної оборони тридцять восьмого зенітно-ракетного полку. Віктор Сторожук був мешканцем Сичавки, поліг у віці тридцяти шести років. Ігор Кобилянський загинув в Херсонській області поблизу Таврійського. Южненцю було сорок шість років. Він поліг двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року та увесь цей час вважався зниклим безвісти. В боях за Херсонщину віддав своє життя і Валерій Нехай. Він загинув вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу Олександрівки. Захиснику було сорок дев'ять років. Також понад рік Валерій Нехай вважався безвісти зниклим. Ігор Кобилянський та Валерій Нехай служили у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді.
Це дуже гарна справа, щоб наші діти, внуки, все місто пам'ятало героїв. Але героями не народжуються. Ними стають в запеклих боях. Хоробрими не народжуються. Ними стають, коли стоїть питання про захист внуків, дітей, дружин, матерів, міста, країни. Тому кожному слава, кожному, хто не з нами, хто в окопах, хто на передовій і кого вже, на жаль, немає.
Ворог продовжує забирати життя українських воїнів. двадцять третього січня в громаді попрощаються із мешканцем Сичавки Сергієм Сузанським. Вічна пам'ять героям.